Шановне товариство, на минулому тижні ми вшановували пам'ять наших земляків, які віддали своє життя за нашу волю, за волю України. тринадцятого жовтня був проведений захід з вшанування пам'яті медвинських повстанців, які в дев'ятнадцяті-двадцяті роки минулого століття вчинили збройний спротив російсько-більшовицькій окупації. А чотирнадцятого жовтня в селі Дмитренки біля пам'ятного знаку на честь загиблих воїнів-односельців відбувся мітинг, присвячений вшануванню пам'яті та відкриттю меморіальної дошки на честь нашого героя Олексієнка Яна Анатолійовича. Ми маємо берегти пам'ять про своїх героїв і маємо бути впевнені в перемозі над ворогом. Слава героям! З нагоди відзначення Дня ментального здоров'я, який відзначали десятого жовтня, разом з директором Медвинської амбулаторії Олегом Павленком ми взяли участь в обласному заході «День ментального здоров'я Київщини», де обговорювали питання надання доступної психосоціальної підтримки всім мешканцям нашого регіону. Реалізація всеукраїнської програми ментального здоров'я – один з нових важливих напрямків у роботі громад, в тому числі і нашої. Адже, незважаючи на постійний стрес в умовах війни, ми маємо справлятись з тривогою, підтримувати близьких та продовжувати працювати для нашої перемоги. Наступне. Вчора відбулася апаратна нарада, на якій розглянули питання стратегії розвитку громади, фінансові запити та потреби на двадцять четвертий рік, питання координації роботи з внутрішньо переміщеними особами тощо. Керівники відділів та служб отримали конкретні завдання до виконання. Маємо чимало задумів і планів. Попереду багато роботи. Отож, проявляємо ініціативу і робимо громаду ще успішнішою, ще кращою. Слава Україні!